За межами, наприклад, за межами населених пунктів. Зараз адміністрації повноважень теж нема. Розпоряджається наше вище стояще керівництво, це головне управління Держгеокадастру Полтавської області, цими землями державної власності. Прийдеться вам по-новому звертатися до них, якщо є землі запасу, щоб ви оформили свою, так сказати, земельну ділянку. Далі. Цих так само земель ще є там 2,4 гектара у нас на сьогоднішній день, це під Бутенківською школою, це державні, той же рілля, що за ними рахується. Південна залізниця 20 соток і 302 гектара це землі запасу. З них 271 гектар наданий в користування фермерському господарству.
А, конечно.
Вірніше, ну, господарство, в мене нема точно, то есть, я би сказав,
Господарству?
Майже все те, що є, все фермера.
програми не передбачено, виділено, щоб я вам конкретно сказав, який орендар його цю обробляє ці землі. Ця земля знаходиться в обробітку господарства.
Ну, я є місцеве.
Ну, ця інформація є в сільській раді, правильно? Хто обробляє яку землю?
Ну,
Ну, а як?
Хто кому видав, да?
в принципі,
Господарство
Правильно?
ну, ці 300, то есть, получается,
платять, звісно.
З якого року ведеться архів у сільській раді?
270 гектар.
От ви казали, що 7%.
1943 року із моменту визволення території від німецько-фашистських загарбників.
Отлично. То есть можно писать запросы за 96-й год, за 95-й, и мы получим ответы.
Та заходьте, да, приходьте, приходьте, Роман Прокопович, приходьте, будь ласка, і беріть копірочки, у нас немає тих.
А, можно приходить. Понял. Все, понял. Спасибо.
Далі, по вашому питанню, на сьогоднішній день по звітності сільської ради на вже воно буде на 1.1.2016 року, рахується за сільською радою за межами населених пунктів, це 30, ну, мабуть, вже точно, зараз вам скажу, 30,0650. Це площа рівних земель, які рахуються в запасі. Ну, на ці вже землі є, так само це ви можете в землепорядника сільської ради узнати, що є, виготовляються громадянами документи на посвідчення права власності. Там є 50 соток, є 20 соток, є 100 гектарів. Тобто за цією теж інформацією, тобто фактично на сьогоднішній день вільних земель запасу сільської ради як такових нема. А якщо вам потрібно, щоб комусь виділяти, це треба, значить, щоб закінчилися договори оренди в орендодавців, да, тобто там, товариствам чи фермерам, і потім,
У бідного фермера забрати,
Я тут?
якщо закінчилися
у бідних орендарів, у бідних
Да.
договір оренди,
фермерів.
Да.
вони будуть так само, як і всі громадяни, звертатися до того розпорядника землі про
По-новому.
Ага.
подовження договору оренди або про те, щоб комусь надати її в
Ну да.
Ви розумієте, так повинно бути.
користування. Як повинно бути?
Ну, так як ви кажете.
Я так воно і повинно бути по законодавству.
Ну, так.
Ну, а що, як по закону? То ось в 2011 році звернулася школа.
Да.
Ви бачите, ось відповідь надана школі, що землі нема. Сільська рада так само дала відповідь, що землі нема. А ось дивимося, згідно інформації, яку надала мені на інформаційний запит Кобеляцька районна державна адміністрація.
Ром,
Так от, землі немає, а ось, оказується, вона є. 32 гектари віддали фермерському господарству. Як це можна трактувати? Але далі питання.
Він був перший.
Я ж її адміністрацію не можу трактувати.
Скажіть, будь ласка, ні, я розумію.
Будь-які дії на території Бутенківської сільської ради без погодження сільської ради можливі?
Ну, на сьогоднішній день я
Ну, викопіровку, щось повинна дії якісь сільська рада вносить. Що?
Звертаюся.
Звертаються люди в сільську раду, сільська рада робить викопіровочку, дає якесь розпорядження, рішення, і тільки після того запускається, навіть якщо розпорядник через Полтаву. Розумієте? Получається, що в сільській раді, нехтуючи правами цих людей, всіх сидячих, видають своїм. Ви розумієте? Ось, це документи підтверджені.
Ну, це ж-
Ось відповідь надана, що нема.
Я когда тут сільська рада.
А ось тим же чуть-чуть по сроках. Є. Розумієте? Це я показую ось це відповіді. Ось, я ж думаю, там Юрій Шевченко, голові адміністрації, будемо же вірити, правильно? Що вона ж від якихось документів дала відповідь.
Що там написано?
Законні дії.
Ні, я потім покажу знайомим.
Ви зараз скажіть конкретно. Ви конкретно скажіть.
Ось, звернулася Бутенківська школа, вона зверталася і до сільської ради. Мабуть, 8 чи скільки разів, кожен рік вони пишуть. Ні. Кожен рік пишуть, прохають, щоб надали земельну ділянку, дали погодження, все. Зверталися вже з цією проблемою до голови адміністрації. Голова адміністрації Таранушич повідомляє, що згідно державної статистики звітності землі відсутні, ми вам їх відмовляємо. А ось далі беремо, а тут земля, оказується, є.
А люди, я понимаю, цим пользуются.
Значить, якщо 30 сотих, 20, то це селянське господарство.
Таранушич давав, що нема. Ні,
Вчителям на сьогодні є в обробітку, вчителів. Гектар, 50 сотих, 1,5 гектара. Ну, хто як, яка, коли писав по заяви, і хто коли отримав. Але у наших учителів, я думаю, що по гектару у всіх є.
Чужі легше. А в атовців?
Микола Володимирович,
А вихователі теж соціальна сфера.
Ми сьогодні підняли питання. Нам усім у Котовське треба було поїхати працювати, щоб отримати пай.
Ми теж педагоги.
Людмила Івановна, ми сьогодні цього питання не вирішимо.
Треба було. Ми не поняли, чого ми не отримали, понімаєте?
Ви чуєте чи ні? Закон зворотньої сили немає. Ми сьогодні рішення зборів колгоспників здобутка чи Свердлова не відмінимо.
Так, а ми спитали, чого?
Це питання на сьогодні не актуальне.
Але закон ще гласить, злочини, пов'язані із використанням земельних ресурсів, терміну давності не мають.
Сьогодні ні.
Це гласить закон. Почитайте Кримінальний кодекс. Так от далі, на території сільської ради, ось, ні, на території сільської ради, ось були такі махінації здійснені по поводу відторгнення земель резерву, щоб держава не була, а передати їх в приватну власність або використання сільської цього.
Павло Олександрович, хто буде звертатися?
Суд, але під ним стоять погодження, ваші
Люди подавали.
Суд.
Я не розумію, ви можете зрозуміти, що в сільській раді є посада діловода, секретаря.
Туди не з'являєтесь ніхто на
Я розумію, я ж не до вас.
І ще інспектора, всі ми друкуємо.
Шановні присутні, те, що каже Гунжель, слухайте, якщо ви вірите, вірте.
Це брехня.
Але якщо є який-то злочин, скоєний працівниками виконавчого комітету, чи це буде скринник, чи це дрига, чи це льох, кожен має право звернутися до суду, звернутися в відповідні органи для притягнення чи до
Так А ви скажіть, ви явитесь на той суд, щоб суд мені не відмовив тоді.
Суд зобов'яжений.
Суд буде зацікавлений, не переживай.
Нікого ж нікого.
Валентино, ось є рішення суду про надання ділянки.
Нікого.
Сільська рада відмовляється цю ділянку давати. Людина виграла суд.
Толку я пішла на той суд, нема нікого, сидить секретарша і все. Нікого нема.
Значить, на сьогодні, шановні присутні, вся
Іди, каже, дитину додому, чого ти сюди прийшла?
ця інформація, яка на сьогодні Павлом Олександровичем піднімається, будірується, дай Бог вам здоров'я, будірується. Але на сьогодні, повірте мені, від цього землі Бутенківської сільської ради не добавляться.
Не добавиться.
Всі питання, які на сьогодні кожному хочеться по 2 гектара, було б по 3, будь ласка, тільки платіть податки. Це якраз во благо громади. І гроші використовуватимуться для того, щоб і вуличне освітлення, і водогони будемо тягнути, робити, і все остальне. Але на сьогодні ми можемо, тобто сесія сільської ради, значить, повноваження в межах населених пунктів має. Ви чуєте чи ні? В межах населених пунктів. Всі землі на сьогодні, оці всі сінокоси і все остальне розміщаються за межами населених пунктів. Якщо ми туди дамо відповідні якісь документи, рішення ми не маємо права приймати на сесії. Це буде перевищення повноважень, воно ніде братися до уваги не буде. А якщо хтось по великому рахунку, може ще й використати проти нас. Але на сьогодні є можливість, у нас є сінокоси. Якщо ви хочете, ті, що написали заяви, на отримання орних земель, як ви почули, у нас їх в наявності 30 гектарів там і кома 4, в наявності, що є, але це не означає, що вони є. На сьогодні є, можливо, бути Іванов, Петров, Сидоров і так далі, які отримали відповідні рішення, і вони на сьогодні просто люди не виготовляють документації, проєктів відведення і просто-напросто немає державної реєстрації, через що вони числяться в землях запасу. Це раз. По-друге, є сінокоси. Якщо у вас є бажання, я вам кажу те, що реально. Ви можете, представник Держкомагентства, я думаю, трошки детальніше надасть інформацію, попрошу, але ви можете, в принципі, значить, отримати, ну не в сільській раді, так як це за межами населених пунктів, що в межах наших повноважень, це основна маса не в межах, отримати місто Полтава, Держкомагентство, значить, в довгострокову оренду чи в короткострокову оренду, значить, сінокоси, гектар чи 2 гектара, якщо це фізична особа, так, Віталій Борисович? Якщо фізична особа, то 2 гектарів. Якщо ви створите підприємство, це буде по обробітку землі, чи хтось, як там придумав, що там хто, ну, можете там 10 гектарів при наявності і так далі. Але ми можемо задовольнити ваші питання і бажання сінокосами тільки на сьогодні. Значить, що касається по АТО. Наших на сьогодні, наших, да, сьогодні основне з головних питань це АТО.
Оце головне питання.
Значить, наші і присутні тут, і не присутні, хто переносив як тяготи і там всякі негаразди на сході України, значить, повинні однозначно, у мене таке бачення, я людина військова і кажу так, як є. На сьогодні займаюся В моєму лиці виконком Бутенківської сільської ради. Значить, хочемо, на сьогодні працюють кращі юристи, задіяні Кобеляцького району. Не буду називати і говорити, воно вам не потрібно, немає ніякого бажання, але ми хочемо
Щоб не йти землю чи що?
129 гектарів забрати.
все-таки по суду відсудити, скасувати договор оренди на 129 гектарів землі, щоб вирішити питання порядка 80 чоловік задовольнити землею. Тому що, понятно, під будівництво ніхто не буде будуватись на сьогодні, під садівництво сади вирощувати те, що законом передбачено, також не буде. Але, в принципі, всі хочуть на сьогодні мати 100 гектарів землі або гроші, або те саме зерно для утримання господарства. Я це прекрасно розумію. Ми на сьогодні цим питанням займаємося. І я думаю, буквально до середи, до сесії, я прозвітую, скажу на сесії, або ми подаємо в суд, вивчають питання, чи ми можемо скасувати договор оренди, або немає на це юридичної можливості. Вели ми переговори буквально місяць з керівництвом тієї фірми, яка обіцяла і сказала, що ми не заперечуємо, щоб ви дали викупіровки своїм мешканцям і напряму, щоб не державі вже, не держава власність була, отримали документи люди і мали право з вами заключати договори.
Заключили договір. На термін дії договору.
Обіцяли місяць, обіцяли місяць. Потім продовжили.
Продовжили.
Оце Віталій Борисович тут сидить, ну він теж знає, думаю, ну інформація, можливо, є. Не питаючи сільської ради, не ставлячи нас до відома, Держкомагентство надало на 20 гектарів, ви чуєте чи ні, продлило договор на 129 гектарів.
Київ, Київ, Київ.
Нас ніхто не питав, ні сесію, ні виконком, ніхто.
На 20 років.
І сказали, що питати не треба. Ну, це таке. Але на сьогодні нами проводиться робота для скасування відповідного договору.
Ти можеш знайти на 20 гектарів.
Там, в принципі, є підстави, чи зуміємо ми це в суді, як от доказати. Якщо зуміємо, значить докажемо. Ми рішення сесії прийняли заключити і профінансувати договір із відповідним адвокатом, якимось нормальним чи юристом, який буде допомагати нашому виконкому забрати цю землю назад, щоб все-таки дати можливість атовцям отримати земельну ділянку по гектару.
Хто орендує цю землю? А вибачте, хто її орендує ці гектари? Хто?
Я вам не буду говорити, хто і не маю такого як от права, але на сьогодні 129 гектарів є, які використовуються.
Вона зайва була у вас, так?
Я вважаю, юрист я міліцейський, що з порушенням чинного законодавства. Але юристи вивчають дане питання. Якщо, в принципі, ми допрацюємо це питання, значить ми все-таки
Людям не дали, це не порушення законодавства.
Та вона орна земля, Леонід Михайлович, вона орна земля безплатно.
попробуємо, тому що треба допомогти.
Микола,
Це в Свердлові за фермою.
Да, давай, Тарас.
я хочу сказати одне слово, з вашого дозволу, ще буквально 5 хвилин.
Зовсім погано.
Значить, питання наділу ще раз. Людмилі Івановні хочу роз'яснити, якщо неправильно ви зрозуміли, може знову про наділ земельного паю. Я знаю, що земельний пай Дрига Миколи Вікторовича у всіх не тільки отут, а мабуть отут і вище. Це є тут присутня людина, яка приходить буквально кожен місяць і ну, я вислуховую, я повинна вислуховувати.
Ні, абсолютно одинаково.
Але, ще раз говорю, Ніякої долі сільської ради, ніякої вини, ні попередніх голів, ні тим більше моєї немає в тому, що правління колгоспу Котовське вирішило дати соціальній сфері. Це медики, це бібліотекарі, це завклуби, в тому числі і вчителі. Це перше. Раз і назавжди, це запам'ятайте, ніякого відношення я до того не маю. Друге, що я хочу сказати. Павло Олександрович, шановний, при всій повазі до вас і при нашому далекому, далекому родстві, я хочу вам сказати одне. Ви правильно робите, проводите роботу серед людей. Ви, правда, це ми говорили про це і перед виборами, говорю і зараз. Але майте сміливість називати все своїми іменами. Ви підняли, це я достовірно, за оголошення я не знаю, але я вам сказала, кажу, якщо це ви, не ви, не ви, я ж не звинувачую. Але ви проводили активну роботу, зокрема в школі, звідки приходив Микола Вікторович Дрига і казав: Валентина, що там за роздають землю? Павло Олександрович у нас частий гость і агітує всіх, ну як не агітує, розв'язує.
В школі агітировали за аграрну партію. Ну, адмінресурс спокон веков.
Я до чого?
Давайте.
Роман
Яка грана?
Я помолчу. Да.
Прокопович, я вас слухаю, вислуховую, дайте мені сказати. Так я хочу сказати, коли ви підняли це питання і дійсно хочете добра людям, хорошого, вирішення питання, продовжуйте цю роботу.
Не за рідне місто. Рідне місто.
Чому ви зараз не я, не я, не я, не я, та ви що не я?
Ні.
А я вам говорю, якщо ви знаєте, є земля, якщо ви знаєте, що є злочини, які не мають давності, давайте рішенням зборів приймемо таке рішення, подати в суд конкретно.
Прокуратура там усе.
Ви ініціюйте це. Чому ви кажете, що не ви? Чого ви боїтесь?
Добре, я вам зараз ще.
Павло Олександрович, я задаю вам питання. Ви мені сказали, а я нікому нічого, я нічого. Я нікому.
Я оголошення не клеїв. Ви оголошення не клеїли.
Я не за... Ви сказали, що ви не ви. Ось люди зібрались, зверніться до людей, що, шановні громадяни, чи як ви скажете їм? Ні, ми стоїмо на правильному шляху. Земля є, земля буде, я взявся за це, я доб'юсь. Скажіть людям, зверніться.
Ну що, скажу. Ні, добре.
Ну так, що не ви. А оці всі судові, ще одну хвилинку, оці всі судові рішення, оці всі питання.
Ні. Добре.
Передостання сесія, тут присутні депутати того скликання, і на останній ми чітко вирішили створити комісію і провести інвентаризацію землі. Були різні питання, і за, і проти, це обмірювати. Ні, не обмірювати. Нам треба інвентаризацію, точно як Роман сказав, чітко знати поля, хто займає, ворано, не ворано, а вже потім зібрати людей, може й більшу кількість, може й в клубі, і розказати, да, є дійсно порушення, треба ставити порушників в рамки.
Хто буде її проводити?
Для першого разу, може, я не закликаю, що там судити, чи там вішати, чи я не знаю. Може, якщо треба, може треба робити.
Та просто за яйця підвішати і все.
Але є попередження, поставити людей в рамки і мати совість. Оцим треба займатися.
Хорошо, добре.
Но оце колотнечу цю створювати,
Волонтер?
Це колотнеча ви вважаєте? Люди прийшли по свої права згідно Конституції.
Павло, я не... Ми запросили їх, ви колотнечу створюєте.
А люди мають право отримати.
Ви не даєте, Павло Олександрович, ви не даєте говорити.
Да.
Ми зібрались по цьому питанню. От дивіться, обговорили. Тепер у людей є бажання, допустим, з вами, і ми залишаємося.
Є. Ну,
От говоримо другі питання. Ну для чого створювати базар?
який базар?
Ми живемо, так от говорять, ви перебиваєте, оце суд, оце рішення, оце багатодітна мама Валентина, трудівники, в селі живуть, ростять діток, прекрасна сім'я.
Да.
Їм треба земля, треба без питань, треба пай, є рішення суду, треба вирішувати, ніхто не говорить. Я ніколи не признавала і не признаю отих відговорок. Прийде людина, от по питанню, а я кажу, ні, нема. Завжди, якщо коли комусь сказала, хай скаже. Я завжди говорю, пишіть заяву, буде заява розглянута і питання буде вирішено. А вже як вирішено, це інше питання. Ось я тільки що звернулася до Олександра Івановича, депутат багатьох скликань. І говорю, ну двох, і говорю, Олександр Іванович, ну станьте перед людьми, ви ж народний обранець. Розкажіть, як ділили землю на сесіях? Злочинно. От і розкажіть. Давайте запросимо, є всі живі люди, є документи. Павло Олександрович, перш ніж вішати ярлики, треба, щоб це було підтверджено. От сьогодні я, наприклад, в шоці від того, я вам сказала, кажу, ви ж організовуєте. Я не знаю, це я не я.
Добре, добре.
Не треба цього робити. Ви організували людей.
Ну,
Давайте далі тримати курс. Все.
добре, ось відповідь на заяву людини, віддана 23.04.2013, підписано Скринником.
Дякую.
Бачите?
Ну,
Ось, бачите?
Що там написано, ви почитайте.
Ось. Ні, зачекайте.
що там написано?
Ні, ви читайте, ви не просто показуєте, ви читайте, що там написано.
Ні. Ось є рішення суду. Людині видати земельну ділянку.
Кому називайте, хто це такий?
Людина це Рубан Олег.
Павло Олександрович, почитайте, що написано за моїм підписом, будь ласка, прочитайте.
Хто це Рубан Олег?
На вашу заяву щодо надання висновку про виготовлення документації на земельну частку, рішення сесії від 2000 року і викопіровку.
Давайте.
Далі.
Ну, так а що я не так зробив? Рішення сесії, як сільський голова, я вправі візувати, підтвердити.
Підтвердив.
Що я не так зробив, скажіть?
Підтвердили.
Є депутати, Павло Олександрович, є депутати, всі живі, слава Богу, здорові.
Читайте закон про самоврядування в Україні.
Ви знаєте, я не знаю.
Добре, добре, добре. Скажіть, будь ласка, в межах населеного пункту компетентна сільська рада видавати земельну ділянку чи не видавати?
Ви ж закон знаєте.
Скажіть, будь ласка, компетентна. Так от, ось є рішення у 2002 році прийняте розширити межі села Бережнівка на 189 га.
Правильно, це як до гектара розбирати.
Да, ні, зачекайте. І далі, з цих земель, далі, ви ж читайте, що далі, з цих земель видати, поміняти землі, ті, що під МТФ знаходяться, під фундамента, під усім, поміняти, надати їх СТОВ Бережнівському, 36 га для обробітків.
Та читайте.
Може, не під, а біля.
Що там написано, прочитайте.
Що там читайте?
Ну, земель, є рішення?
Ну прочитайте, що там.
Ну,
Та Павло Олександрович, це ж рішення сесії, це ж не голови.
я...